У магазині чоловік на касі вивалює цілу гору марлевих бинтів. Касирка з цікавістю: "Якщо не секрет, навіщо вам стільки?" "Справа в тому, що коли я попросив дружину купити мені цигарок, то вона принесла тютюн із цигарковим папером і сказала, що так дешевше буде. Ось я й подумав, що економіка має бути економною, тож нехай сама собі тепер тампони крутить". Петрик працював у центрі штучного запліднення, тому у графі «Професія» завжди писав «лелека». На дворі дідусь із онукою вигулюють собачку. Та гавкає без перестанку, онука цікавиться: "Діду, скажи, а Джорджія сука?" "Сука", відповідає дідусь. "Діду, а давай наступного разу перед тим, як іти гуляти, ти її трахнеш, вона тоді гавкати не буде". Дід у шоці: "Господи, онучечка, та з чого ти це взяла?" "З того, що вчора тато мамі сказав, якщо тебе, суку, зранку не трахнуть, то ти весь день гавкати будеш". Сусідка: "А що це до вас батюшка вчора прийшов і всю ніч читав молитву і заклинав: "Сатана, зупинись"?" "Не зважай уваги, це чоловік учора телеграму прочитав, що моя мати приїжджає". Зустрілися три подруги і давай обговорювати, у кого із чоловіків найважча робота. Одна й каже: "Найважча робота у мого чоловіка. Він так на ній втомлюється, що, приходячи додому, навіть рук не відчуває". Друга каже: "А мій так утомлюється, що ні рук, ні ніг не відчуває". Третя така: "Ні, дівчата, найбільше стомлюється на роботі мій чоловік. Він не те, що рук та ніг, він навіть рогів не відчуває". Ух ти, дивись, а що це там на обрії таке цікаве? Це можливості, що спливають у далечінь. Ну ти дивися, як гарно спливають, а? Онук підходить до діда і питає: "Діду, а як ви раніше жили без інтернету?" "А у лазні щілину робили, так, онучко, і жили". Петро так нажерся на Новий рік, що, прокинувшись 1 січня до обіду від сушняку, пів літра мінералки, як діти в перший клас, смокталися йому у язика і навіть крапля не потрапила у горло. 80-й рівень везіння. Зробив ляльку вуду для своєї тещі, щоб її скрутило. А виявилося, що таким чином вилікував їй застарілий радикуліт. В операційній хірург каже медсестрі: "Сестра, скальпель, тампон, затискач, тампон, відсос". "Вашу матір, сестро, я мав на увазі інструмент".